І ось підерська плита. Спочатку порадувала їх якість, бо бажаю здоров'я. В цьому відео буде краш-тест бронеплит этих окупантів. Перший стрілецький батальйон презентував мені плити з бронежилету окупантів. Кажуть, що вони такі гарні, рикошет, нічого не пробиває. Тут можете бачити, тут є маркировка, що це дійсно їх, вони вигнуті такі. Ну і з когось зняли, ось вони ще дали мені таке сувенір. То зараз ми будемо стріляти з різної зброї і дивитись, проб'ється чи не проб'ється. Поїхали. Так, ось установили плиту, поставили і будемо зараз стріляти на відстані 20 метрів. Ну, почнемо 7,62. От 7,62 у край попало і вже тріщина пішла. Ну що, один вистріл ще. І ось підерська плита.
Ну поставьте вот эту еще, я сейчас еще раз попаду в нее.
Давайте ще кусок цей. Тут була тріщина, ладно. Та да, вон. Отбило попадання. Ще одне ось відкололось і тріщина, вон скол пішов. Тріщина. Та надо 5,45 хотя бы попробовать. Сблизка хоть 5,45 сейчас.
Чи так, чи там.
7,62 разносив в хлам. Сейчас посмотрим 5,45, что там буде. Та жопа, блин. І ось 5,45 його розкалує пополам, блин. О. Як воно хоч було б. Та жопа йому. Да, десь ще був, улетів кудись. А де ще кусочок?
Ну, 5,45 держить. Він уже просто від 7,62 розколовся і
А, тут. А, да, от.
він уже типа.
5,45 тримає, так. Тримає, ось 5,45, ну 7,62 воно вже не витримує.
308 калібр. Ну, вже зрозуміло, що воно тут буде вже пробивати все, що завгодно. Він откалує куски і все. І ниже.
А?
І ниже там стоят. Ну так ви ж снайпер, йо. Ой, ебать. Так, тепер друга плита. Ми її ставимо на відстань 200 метрів. Це що у нас? Така штука.
Активна мішень.
Активна мішень, якщо ми туди попадаємо, воно загориться ще. А так подивимося, як воно буде працювати на відстані 200 метрів. О!
Я не могу понимать.
На відстані 200 метрів. Ось. Бачите? Ціла. На 200 метрів 7,62 витримує. Так, ну з 200 метрів нічого не пробило. Зараз переставлю на 50 метрів. Да. 7,62, 50 метрів теж не пробиває. 50 метрів 308 калібр теж не пробиває. Ну, хочу вам сказати, це плита, ніфіга собі він витримує. Ми вже зараз стріляємо з 20 метрів, зараз будемо з 15 метрів в неї стріляти. Зараз 10 метрів 7,62.
5,45.
Это 5,45?
Нет, сейчас 7,62. Сейчас 5,45.
5,40. Ціла.
308. Блять, не попал.
Я тут все слишком большой.
О. Дивимося.
Ну, це вже 308 калібр з 10 метрів. Бачите, колиться, але ця плита друга, яку ми тестуємо, вона міцніша, ніж попередня була. Попередня з першого пострілу пробила, з другого розкололась. Тут десь з 10 попадань, якщо не більше. Ну так. Ну ось зробили краш-тест орковських плит з плитоноски їхніх. Хочу сказати, спочатку порадувала їх якість, бо з другого пострілу вона повністю розвалилась, розкололась. Потім ми ще стріляли в ці куски, і ось що залишилось від першої плити. От бачите, тобто вона повністю розсипана. А ось з другою плитою ми почали в неї стріляти з 200 метрів, з усього, що було, і вона була ціла. Поставили на 100 метрів, теж вона ціла. 50 ціла. 20 метрів ціла. Вон, бачите, скільки влучань. І тільки з 10 метрів 308 калібр він його влучив та розколов. То хочу вам сказати, тут таке двояке. Чи якість така була тої плити, чи я не знаю. Ну, от друга плита, чесно кажучи, якщо вона була б наша, це порадувало, бо якість гарна. Ну, ми повинні розуміти, чим захищений ворог, і для цього проводимо ці краш-тести. То, якщо вам було цікаве таке відео, підписуйтесь на канал MotoLife, ставте лайк та бийте у дзвіночок. А ми продовжуємо показувати вам цікаві речі з війни та боронити нашу Україну. І ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін гандон!